Мої вітання! Мене звати Кузьма Хобзей, я лікар дерматолог трихолог і спеціаліст хірургічного відновлення волосся. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що таке біопсія шкіри голови і коли ми її робимо. Біопсія шкіри голови – це процедура, в ході якої ми забираємо невеличкий кусочок шкіри голови з діагностичною метою. Після забору матеріалу ми здаємо його в патогістологічну лабораторію, його спеціальним чином готують, тонко нарізають, фарбують, і потім лікар-патогістолог під мікроскопом оцінює те, що він бачить, і він може прокоментувати нам, і це може нас приблизити до правильного діагнозу. В ряді випадків, коли діагноз незрозумілий, або нам потрібно провести диференційну діагностику, або відрізнити одну хворобу від іншої, саме біопсія може прийти нам на допомогу. Звісно, ми не робимо біопсію при всіх діагнозах. Є велика кількість станів, при яких не потрібно робити таке втручання. Ми можемо встановити діагноз на основі огляду, а також трихоскопії. Але, наприклад, при ряді рубцевих алопецій потрібно зробити біопсію для того, щоб встановити тип випадіння волосся, а також активність патологічного процесу. Адже лікування при різних станах буде різним, і знаючи саме, який вид алопеції у пацієнта відбувається, ми можемо підібрати це лікування максимально ефективно. Отже, чи потрібно проводити біопсію шкіри голови, звичайно, вирішує лікар на консультації. Найбільш поширені види біопсії – це панч та ексцизійна. Для панч-біопсії ми використовуємо такий панч, це круглий скальпель, найчастіше 3-4 мм в діаметрі. Сама процедура проводиться під місцевим знеболенням. Попередньо ми вколюємо в ділянку, де буде робитися біопсія, анестетик. Через деякий час, коли анестезія починає діяти, ми можемо забрати матеріал для дослідження. З допомогою панча ми висверлюємо стовпчик тканин, піднімаємо його, забираємо і накладуємо один або два шовчики. Така процедура триває зазвичай 20-25 хвилин, ну іноді може чуть більше, але це пов'язано в першу чергу з тим, що потрібен час для того, щоб анестезія добре подіяла. Ексцизійна біопсія робиться з допомогою скальпеля, але до неї ми вдаємось рідше. З появою панчів ми маємо змогу робити цю процедуру мінімально інвазивною і рубець мінімально помітним в майбутньому. Для процедури біопсії шкіри голови ми в більшості випадків не зістригаємо волосся. Можливо, це мінімальна кількість волосків для того, щоб нам було зручно працювати в зоні, але це в жодному разі мова не йде про те, що потрібно поголити голову. Це робиться для того, щоб наслідки процедури були мінімально помітні для оточуючих в найближчий період часу.
Пацієнтам, яким рекомендована біопсія шкіри голови, хочу сказати, що якщо у вас виникло питання, як потрібно підготуватися до цієї процедури, можу сказати наступне. Ну, по-перше, робити біопсію потрібно на шкірі, яка не зазнавала впливу ніяких лікувальних засобів, в тому числі протизапальних мазей з стероїдами, в тому числі засобів, кремів, лосьйонів, які містять кератолітичні засоби, такі як сечовина чи саліцилова кислота, адже вони можуть прибрати лущення, яке може мати певну діагностичну цінність для лікаря, який буде дивитися препарат під мікроскопом. Якщо ви проводили якісь ін'єкційні процедури, то краще, щоб пройшло 2, а може навіть і більше, десь до 4 тижнів після цих процедур, адже всі засоби, які ми вводимо в шкіру в досліджуваній зоні, вони можуть трошки змінити картину. І наша процедура може не бути надто діагностичною. Мити голову після процедури біопсії шкіри можна через 1-2 дні, в принципі, як зазвичай. Єдине, що ми рекомендуємо обережно в зоні, де накладені шви, для того, щоб не було додаткової болючості і щоб не занести інфекцію в рану після біопсії. Самі шви ми знімаємо через 7 днів, обробляємо місце біопсії і в більшості випадків подальших ніяких дій зі сторони пацієнта не потрібно. Зазвичай результати біопсії вже готові або до моменту зняття швів, або незадовго після. Ми можемо проговорити отримані результати і при потребі скоригувати нашу лікувальну тактику. Я ж хочу подякувати вам за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво і це відео буде корисним вам в підготовці до біопсії шкіри голови. А отримані результати дозволять вам досягнути бажаного ефективності вашого лікування.